Корисно для кожного. Дистанційне навчання під час війни. На що звернути увагу батькам? Навчання в школах, університетах, коледжах цього року відрізнятиметься від попередніх років, бо ми й надалі живемо в умовах воєнного часу. Батькам, чиї діти будуть проходити навчання дистанційно, пропонуємо кілька важливих порад. Задля спокійної атмосфери в домі в присутності дітей намагайтеся не обговорювати негативні новини, висловлювати тривожні думки та переживання. Продумайте разом із дитиною розпорядок дня. Якщо малеча ще не вміє читати, намалюйте разом послідовність дій. Заплануйте впродовж дня час на гру, приймання їжі, відпочинок, повноцінний сон. Фізична активність є обов'язковою. Без неї дитина може бути надмірно збуджена, мати пригнічений настрій, погану концентрацію уваги. Важливо пам'ятати, що життя в умовах підвищеної тривоги є великим стресом не тільки для дорослих, а й для дітей. Тому ваша підтримка та опора стане в пригоді як ніколи. Під час дистанційного навчання забезпечте дитині живе спілкування з однолітками у гуртках, під час спільної прогулянки з друзями. Це важливий момент соціалізації дитини. Цього року зменште вимоги та очікування від результатів навчання. Не вимагайте від дітвори занадто багато. Не критикуйте дітей. В умовах стресу та небезпеки сприймання інформації, запам'ятовування та увага погіршуються. Але позитивна емоційна атмосфера вдома покращить психологічний стан дитини та допоможе в навчанні. Обов'язково проговоріть із дітлахами алгоритм дій під час повітряної тривоги та уроків у цей час. Наголосіть, що зараз безпека понад усе. Якщо дитині не подобається дистанційне навчання, нагадайте, що ця ситуація тимчасова. Крім того, не забувайте про обійми та теплі слова підтримки. Навіть підліткам це потрібно. Не забувайте дбати про себе, ви є прикладом для дитини. І те, як ви справляєтеся із складними ситуаціями, так само буде робити й вона. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.